Група Ш Б М прибула на виробниче навчання. В кількості п'ятнадцять чоловік, відсутніх немає. Всього тридцять.
Добре. Шановні учні, добрий день. Добрий день! Добре. Прошу, проходьте на робочі місця, будемо займатися. Сідайте кожен на своє робоче місце. Умінь. Міжпредметні зв'язки, спецтехнологія тракторів, технічного обслуговування, матеріалознавство. Актуалізація знань, умінь і навичок. На уроці ми навчимося виконувати роботи з технічного обслуговування робочого обладнання бульдозера Д З сорок два, технічного обслуговування системи керування Д З сорок два, трактора Ю М З шість, М Т З вісімдесят два. Для цього, хлопці, я хотів би сьогодні провести з вами, щоб ви дали відповідь, підготував карточки, щоб ви дали відповідь на цей матеріал, де ми проходили в прошлий раз. Давали нас домашнє завдання, я вам кожному зараз роздам карточки. Прошу дати відповідь на кожне питання. Якого типу застосовується рульове керування на тракторах Ю М З, М Т З? Відповідь. Хто готовий, будь ласка. Сергій.
Типу черв'як сектор із гідравлічним збільшувачем.
Правильно, молодець, вірно. Наступне питання. Коли можна включити і виключити гідронасос? Так, Максим Швирьов.
Коли двигун не працює або працює на малих обертах.
Молодець. Відповідь правильна. Якою повинна бути температура масла в гідросистемі? Так, Євген.
сорок п'ять п'ятдесят градусів.
Правильно, молодець, ти правильно відповідь дав. Ще, наступне питання. Через скільки мотогодин потрібно промивати фільтр масляного бака і сапун? Дмитро.
Тисячу мотогодин.
Правильно. Добре. Наступне питання. Через які несправності не піднімається кабінообладнання відвал бульдозера Д З сорок два? Відповідь.
Прошу.
Всі відповіді правильні.
Правильно, правильно ти дав відповідь. Наступне питання. Через які причини олива викидається через сапун бака? Відповідь. Олександр.
Високий рівень оливи в баці.
Правильна відповідь. Наступне питання. Через які причини відвал бульдозера Д З сорок два переміщується повільно або ривками? Відповідь.
Мало оливи в баці.
Правильно, молодець. Наступне питання. Якою є причина збільшеного люфта рульового колеса? Відповідь. Дмитро.
Е, Всі відповіді правильні.
Правильно. Наступне питання. Яким повинен бути тиск оливи в гідропідсилювача рульового керування? Максим.
п'ять сім мегапаскаль.
Відповідь правильна. Наступне питання. Яким повинен бути тиск спрацювання запобіжного клапана в гідропідсилювача рульового керування трактора Ю М З М Т З? Відповідь. Максим.
сім десять мегапаскаль.
Правильна відповідь. Наступне питання. Яким повинен бути номінальний люфт рульового керування колеса трактора Ю М З М Т З? Відповідь, Олександр.
п'ятнадцять тридцять градусів.
Вірно. Слідуюче питання. Яким допускається люфт рульового колеса трактора Ю М З М Т З? Олександр.
тридцять шість градусів.
Відповідь правильна. Слідуюче питання. Яким повинен бути вільний хід рычагів керування бульдозера Д З сорок два? Відповідь. Дмитро.
сто п'ятдесят плюс-мінус п'ятнадцять міліметрів.
Відповідь правильна. На слідуюче питання. Яким повинен бути пов-, повне і ни-, повне нижні частини гальмової стрічки в системі керування бульдозера Д З сорок два? Відповідь. Так, Сережа.
один і один і п'ять міліметрів.
Правильно, відповідь вірна. Наступне питання. При якому технічному обслуговуванню проводиться заміна оливи в корпусі гідропідсилювача трактора М Т З вісімдесят два? Відповідь. Дмитро.
Т О один.
Вірна відповідь. Слідуюче питання. При якому технічному обслуговуванні проводиться заміна оливи в гідросистемі тракторів Ю М З М Т З? Відповідь.
Сергій?
Т О один.
Відповідь вірна. Наступне питання. В якій відповіді правильно названо частини рульового керування трактора М Т З вісімдесят два? Відповідь. Максим?
Гідроакумулятор, гідропідсилювач, поворотні важелі.
Вірно. Молодець. В якій послідовності правильно названа складова частина розподільника? Відповідь. Прошу. Дмитро?
Золотник, перепускний клапан, запобіжний клапан.
Правильна відповідь. Молодець. Останнє запитання тестування. В якій відповіді правильно названо складові частини робочого обладнання бульдозера Д З сорок два? Відповідь. Олександр?
Акумуляторна батарея, вал відбору потужності, розподільник.
Молодець. Відповідь вірна. Дякую. Зараз ми пройдемо на майданчик. На, будемо проводити технічне обслуговування безпосередньо, практично на механізмах Д З сорок два на ескаваторі Е У двадцять шість двадцять п'ять. Будь ласка, разом зі мною пройдемо. Все тут залишаємо, хлопці. Я вам кажу, що, що ви кажете? Зараз ми будемо проводити технічне обслуговування з групою Ш Б М двадцять, машиністи шляхобудівельних машин, гідравлічної системи, робочого обладнання і контроль і перевірку і проведення технічного обслуговування підсилювача руля на, на тракторі М Т З вісімдесят два ескаватор. От своєчасної проходження технічного обслуговування буде довговічно працювати будь то ескаватор чи автомобіль. Треба обов'язково робити слідуючі операції. Спочатку відкручуємо шлях, шланг високого тиску. О. Для цього нам потрібно два ключі рожкові на сорок два і на тридцять шість. Ключ на сорок два беремо у праву руку, потім і робимо відвертання. Обов'язково шланга високого тиску. Повністю повинні ми його відвернути і підставити відерце, щоб бігло мастило. Потім у нас ще є одне місце з'єднання.
Ми робимо аналогічно. Викручуємо шланг високого тиску. Повністю треба все відвертати по повному ході ключа. Ключі у нас повинні бути не спрацьовані, не зігнуті, не поломані. Це буде у нас охорона праці. Обов'язково треба дотримуватися і слідкувати за ісправністю ключів і інструментом, який потрібний для виконання технічного обслуговування. Отак. Закінчуємо відвертання. І зараз шланг у нас буде зніматися. Це можна вже цю роботу і від руки. Все, масло у нас біжало, все в порядку. Освободили залишки мастила і ставимо її на відвал. Потім беремо новий шланг високого тиску і приєднуємо до гідравлічної системи. Спочатку тут, в цьому місці, наживляємо в обратній послідовності. Так, а потім завернемо ще і ключом. І ключом. Раз. Ставили. Швидше ще цей процес відбувся. Від руки чим більше затягуєш, потім береш ключ і у ліву руку на ключ на сорок два. І для страховки, щоб гарно затягнути, треба все, щоб не було у нас потікання, треба гарно його затягнути зі зусиллями. О, тут ми зробили все вірно. Потім переходимо в нижню частину. Затягуємо шланг високого тиску, який йде від розподілювача. В правій руці в нас ключ на сорок два. І затягуємо теж максимально, щоб була, у нас не було підтікання мастила. Потім, коли вже все ми зробили затяжку, ми заводимо ескаватор і на ходу, на роботі зробимо перевірку, як ми зробили технічне обслуговування і ремонт по заміні цього шланга високого тиску. Ну і практично ми закінчуємо цю роботу, цю операцію. Продовжуємо далі. З'єднання у нас герметично все зроблено. Будемо зараз виконувати роботи Для змащення шарнірних з'єднань. Для цього ми беремо ручний насос, такий наш шприц, нагнітатель, і будемо запов-, заповнювати його мастилом. Мастило в нас повинно бути літол двадцять чотири. Отак у нас повинно бути. Обов'язково вирівнюємо поверхню. Отак, беремо ще раз, щоб нам вистачило. На цій марці ескаватора у нас є шість точок з'єднання. Всіх їх треба обов'язково змастити, щоб було макс-, мінімальне спрацювання. А буде мастило, відповідно, техніка буде працювати ісправно. Беремо ми трошки ручку, втираємо, закриваємо шприц нагнітач, нагнітач. Беремо, у нас є місце ось тут з'єднання, і робимо прокачку. Лівою рукою нажимаємо на шток, правою починаємо робити прокачування. І до того моменту, покуда саме смазка не піде і з-під колес не вилізе. Якщо вилізла смазка, значить ми роботу якісно зробили. Ви бачите, що змащування у нас відбулося правильно. У нас смазка вийшла, значить, відповідно, цю сторону ми гарно пристосували. Переходимо відповідно на цю сторону. Виконуємо її в такому самому порядку. Прижимаємо і, як бачимо, мастило почало виходити. Наш, наш шарнір, шарнірне з'єднання буде працювати ісправно, не буде інтенсивного ізносу. І витягуємо тепер шприц-нагнітатель. Цю операцію, цю роботу ми закінчили. У нас же залишається дві точки, але я показав своїм учням, як треба правильно виконувати. Вони бачили і на послідуючому вони самі цю роботу, цю операцію обов'язково зроблять. Це інструмент, який я користувався при виконанні технічного обслуговування, мастило, шприц-нагнітатель ручний, ключі рожкові і верстак слюсарний із лещатами. Зараз ми переходимо, будемо виконувати операцію по провірці ручного насоса гідравлічного підсилювача руля на тракторі М Т З сорок два. Так. Беремо, піднімаємо капот трактора.
Так, ложимо фільтр на місце і будемо зараз виконувати технічне обслуговування. Воно заключається, воно заключається, треба вбрати весь пил, бруд, який є, знімати, який бруд є, все треба знімати і потім тільки виконувати технічне обслуговування. Для цього нам потрібно буде щітка для виділення бруду, сміття, які в процесі роботи накопичуються на двигуні, на, в частності, на підсилюючому рулі. Бачок ми повинні очистити від бруду. У нас щітка для цього, такої справи є. І гарно все це діло обслужити. О, отак. Ложимо щіточку, відкриваємо бак. У нас тут в баку є ось ось сіточка. Є у нас, бачите, є щуп такий. Повинні ми цей щуп відкрутити, зняти, подивитися на рівень мастила, ще раз поставити, і контрольна буде перевірка. У нас масла недостатньо в рульовому підсилювачі руля на ескаваторі Е О двадцять шість двадцять п'ять. Для цього ми через, там сіточка є, обов'язково я акцентую увагу, тільки через сіточку треба заливати, щоб туди не попали нечистоти. І тоді буде система гідравлічна робота рульового керування працювати ісправно. Отак ми заливаємо. Там повинно десь бути нуль цілих п'ять десятих літра мастила. Веретине масло, яке заправляється в систему рульового керування. Так, ми тут роботу закінчили. Обов'язково треба пробочку поставити і заправити у шліци і гарно провернути, щоб вона стала на місце. Закручуємо до упора. Ми цю операцію зробили. Зробили, в нас рівень показує, що все в порядку. На цьому будемо. О, отак. Отако все положили, щоб нам нічого не заважало. Потім беремо повітряний фільтр і закриваємо плавненько. Закриваємо. О. Так, кришку, кришку капота трактора М Т З вісімдесят два. І ставимо обов'язково фільтр. Закручувати треба взяти, обов'язково примінити зусилля, щоб він став плотно і гарно-гарно затягнути. О, так. І ставимо на защолки повністю капот з одної сторони і відповідно з другої. Забираємо свій матеріал.
І на цьому будемо закінчувати технічне обслуговування рульового підсилювача руля на тракторі М Т З вісімдесят два.
Юра, привіт!
На себе ще потягнув. На себе трошки. О. Ще на себе. А, ну, о. Хорошо, хорошо підтовкуй. Перчатки. М? Баландина.
Сьогодні ми провели технічне обслуговування ескаватора і бульдозера Д З сорок два. Діти самостійно, мої учні, пройшли технічне обслуговування, експлуатацію, виконували весь комплекс робіт. Ціль, я рахую, була досягнена. Всі самостійно навчилися проводити технічне обслуговування. Це ці навики, вони, що отримали в мене на уроці, обов'язково їм знадобляться при проходженні виробничого навчання і виробничої практики на підприємствах дорожньо-експлуатаційних дільниць міста Черкас і області. Загальна оцінка для всіх учнів моїх добра і відмінна.